Льюіс! Ви це бачили? Привіт, мене звуть Круз, я з Південної Африки.
Привіт, мене звуть Нджабуло, я з Південної Африки, а це мій брат. Бенні, тобі допомогти?
Допомога б не завадила, радий, що ви звернули увагу. Будь ласка, підійдіть і поможіть.
Було неважко здогадатись, що ти потребуєш допомоги.
О, ага. О, надзвичайно вам вдячний, хлопці. Дуже, дуже дякую. Я це ціную. Ох. Ух. Ох. Ух. Дуже дякую вам, Круз і Нджабуло. Ви не тільки помітили, що мені треба допомога, а ще й дійсно допомогли. Круто!
Як я вже казав, було очевидно, що ти потребував допомоги.
Ця ситуація нагадала мені про хлопчика, якому потрібна була допомога, щоб впоратись зі своїми емоціями. Ця чудова історія називається «Хлопчик із важким серцем».
Важким серцем? Хіба ж серце може бути важким?
Що ж, мабуть, варто прочитати, щоб розібратись, так?
Звісно.
Так.
Добре.
Тато Тао сильно занедужав. Він був у гарячці, і все його тіло тремтіло. Лікар сказав, що він повинен залишатися в ліжку ще довго. Тато Тао не хотів залишатися в ліжку. Він хотів бути в полях із Тао і саджати рис. Тато Тао засмутився. І Тао глибоко в серці відчував смуток свого батька. Він вирішив піти погуляти. Можливо, прогулянка допоможе позбутися смутку. Тао пішов зі свого дому звивистою сільською стежкою. Як тільки стежка повернула, він зустрів дочку пекаря.
Чому ти такий сумний, Тао?
Спитала дочка пекаря.
Мені сумно, бо мій тато занедужав.
Відповів Тао. Сказала дочка пекаря.
Сумувати це нормально. Знаєш, що я роблю, коли мене огортає смуток? Гамселю палицями по землі. Ось так я змушу смуток піти.
Вона показала Тао, як гамселити палицями по землі. Він теж намагався, але його смуток не зникав. Він лежав у нього на серці, як наповнений водою чайник. Тао пішов далі схилом пагорба. Його смуток все ще був всередині. Біля китайської сливи він зустрів сина пастуха.
Чому ти сумний, Тао?
Спитав син пастуха.
Мені сумно, бо мій тато занедужав.
Відповів Тао.
Ех.
Поспівчував пастушок.
Знаєш, що я роблю, коли я сумую? Вию вовком у горах. Ось так я виливаю смуток.
І він показав Тао, як вити вовком у горах.
Ау!
Тао теж спробував, але його смуток не зникав. Він лежав у нього на серці, як горщик, наповнений багнюкою. Тао йшов далі схилом пагорба. Його смуток все ще був всередині. Біля очерету, що ріс на березі річки, він зустрів дочку кошикаря.
Чому ти сумний, Тао?
Спитала дочка кошикаря.
Мені сумно, бо мій тато занедужав.
Відповів Тао.
О, ні.
Сказала дочка кошикаря.
Знаєш, що я роблю, коли я сумую? Я танцюю, як олень рятівник у полі. Ось так я позбуваюсь смутку.
І вона показала Тао, як це танцювати, ніби олень-гарцівник. Тао теж спробував, але його смуток не зникав. Він лежав у нього на серці, як кошик з річковим камінням. Тао сів біля стежки. Сльози текли по його обличчю. Він почув чиїсь кроки і, піднявши очі, побачив сина вчителя, який прямував стежкою.
Чому ти сумний, Тао?
Запитав син учителя.
Мені сумно, бо мій тато занедужав.
Відповів Тао.
Бідолаха.
Сказав син учителя.
Знаєш, що я роблю, коли мені сумно? Я тупаю ногами, як водяний буйвол. Ось так я жену смуток.
І він показав Тао, як тупотіти ногами, ніби водяний буйвол. Тао теж вирішив спробувати.
Та, на жаль, його смуток не зникав. Він лежав у нього на серці, як мішок із мокрою глиною. Тао спохмурнів і замислився.
Нічого мені не допомогло.
Сказав Тао. Тоді йому спало на думку.
Але ж їхні історії полегшили мій смуток.
Сказав Тао.
Так. Я знаю, що мені робити.
Тоді він схопився і помчав до свого будинку. Тао підбіг до маленької коробки, де він зберігав кольорові олівці. Він вийняв папірець і почав. Він намалював історії про всіх друзів, яких зустрів, і про те, що вони робили, коли відчували сум. Він відчув, що йому стало трішки легше.
Дякую за твою історію, Тао.
Сказав тато.
Це полегшило мій смуток. Не хвилюйся, я скоро одужаю, і тоді ми разом підемо в поле.
Тао вперше за багато днів побачив, як тато посміхається. Тоді він відчув, як його смуток стає легшим і легшим. А потім, нарешті, смуток минув.
Як ти вважаєш, Нджабуло, тепер ти краще розумієш поняття важке серце?
Його почуття були важкими, дуже.
Все вірно.
Але ж його серце не було кошиком із річковим камінням або горщиком, наповненим багнюкою.
Або відром, наповненим водою. Але так воно відчувалось.
Так.
Тебе коли-небудь переповнювали почуття настільки, що ти не міг з ними впоратись.
Іноді, коли мені сумно, я не можу правильно описати свої почуття.
Це трапляється, коли тебе переповнюють почуття.
Тао сказав друзям, як він почувається.
Саме так. Це недобре тримати усе в собі. Коли ми ділимось своїми почуттями з оточуючими, ми можемо отримати необхідну допомогу і таким чином позбутись наших хвилювань. І після цього ми дійсно можемо почуватись набагато краще.
Бенні, коли ми читали про смуток, моє серце стало важким.
Угу.
Чому так сталося?
Що ж, те, що ти відчув, мій друже, називається емпатія. Це означає, що якимось чином ти переживаєш ті ж емоції, що й Тао, і смуток, який він, можливо, відчував.
Тобто його друзі також відчували емпатію, коли намагались йому допомогти.
Абсолютно вірно. Друзі Тао, можливо, не дуже добре розуміли, що саме він відчував, або як це мати хворого батька. Але завдяки емпатії вони могли розуміти його почуття.
Ага.
А.
Вони не засуджували Тао. Навпаки, вони проявили розуміння. У мене є ідея. Давайте дещо спробуємо, і, можливо, це нам допоможе краще зрозуміти емпатію. Хлопці, підійдіть сюди, допоможіть набрати води у відра.
Добре.
Добре. Ви пам'ятаєте, що ви відчували, коли ми читали про Тао і його почуття на серці?
Так.
Добре, а тепер підійміть відро з водою. Чудово. А тепер уявіть, що це ваше серце. Як ви гадаєте, це було б приємним чи неприємним відчуттям?
Неприємним.
Давайте спробуємо щось із того, що пропонували друзі Тао. Давайте, підіймайте відра і трошки розійдіться. Чому б нам не спробувати потупотіти ногами, як водяний буйвіл?
Так.
Давай! Мені подобається. Дивіться, моє відро стало трохи легшим. Так само, як і моє серце.
Чудово, Нджабуло, чудово!
Але моє ні.
Це нормально, Круз. У Тао був свій спосіб позбутися смутку. Це не завжди працює для всіх однаково. Можливо, у тебе є якісь ідеї, що ще ми можемо спробувати.
Як щодо кружляння? Як дзига?
Добре, давайте спробуємо. Так, зробімо так.
<laughs> Це працює.
Фух, я такий радий. Ми не тільки зробили наші відра легшими, а ще й полили наш сад.
Так.
Так.
Дуже важливо говорити оточуючим, що нам сумно. Таким чином, ми можемо повідомити іншим, що ми відчуваємо, і поділитися своїми почуттями максимально безпечно. Можете попрактикуватися вдома. Переповнення почуттями може трапитись з кожним. Найважливіше те, що ми ділимося з іншими своїми відчуттями. Також ми можемо використовувати емпатію, щоб допомогти комусь впоратися з їх емоціями. І пам'ятайте, одне і те ж саме не завжди працює для всіх. Найголовніше – проявляти співчуття та доброзичливість, коли людину переповнюють емоції, як це зробили друзі Тао.
Зрозуміло.
Все ясно.
Знаєте, це нагадало мені вірш. Добре, поставимо відра на землю. Ідіть за мною, хлопці. Це вірш, який я написав про емпатію. Заплющуючи очі, думаю про тебе. Про твоє ніжне серце, коли тобі це треба. Намагаюсь побачити світ твоїми думками, збагнути твої почуття, огорнути тебе своїми руками. Адже не знаю, з чим тобі довелось сьогодні зустрітись, але ти можеш про усе пожалітись.
Який чудовий вірш.
Так?
Так, він мені дуже сподобався.
Так.
Думаю, що він допоможе багатьом відкритись і розповісти про свої внутрішні переживання. Тому це дуже гарний вірш.
Мені здається, він дуже заспокійливий, допоможе людям розслабитись, особливо, якщо вони переживають.
Так, переживають, сумують, зляться. Цей вірш допоможе усім, навіть тим, хто щасливий.
Угу.
Це був справді чудовий вірш. Дякую тобі.
Угу. Дякую тобі, Нджабуло. І дякую тобі, Круз. За нашу дружбу дякую тобі. Радію і тішусь з нашого єднання. Всі барви з різних закутків землі, чи то дощі з хмар, чи сонячне осяння, виблискують в цей день для нас грайливо. Правдиве серце розповість чутливо те, ким ти є. Це справжня неповторність. Люблю тебе. І це не випадковість. Люблю тебе за непідробну винятковість. Люблю тебе, мій любий друже.
До зустрічі, мої друзі! Бувайте, бувайте!
Бувай!
Thank you for being my friend. I'm so glad that we can be together. All the colors at the planet's end, in rain or cloud, or bright sunny weather, are brighter because we are here today. The you that you are makes my tender heart say, you are truly so special in every way, and I'm special too. Thank you.